Марина ПОЛЯКОВА, доктор філософії, науковий співробітник відділу теорії та історії культури Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України. І тема така: «Мурал у Києві, який нікому не сподобався. Дві крапочки. Українські патріотичні мурали, штучний інтелект і маніпуляції у соцмережах». Просимо, пані Марина, до слова.
Я розпочну. Дійсно, тема звучить так. Цією темою я цікавлюся вже десь півтора роки і досліджую соцмережі, сподіваючись зрозуміти, що відбувається зі штучно згенерованими картинками, які я вам зараз покажу. Значить, революційний розвиток технологій штучного інтелекту збігся з повномасштабним вторгненням, що призвело до неочікуваних ефектів у сфері інтернет-маніпуляцій. Зокрема, у соцмережах, насамперед найбільшою мірою у Facebook та в інших, але я досліджую перш за все Facebook, почали ширитися згенеровані за допомогою штучного інтелекту зображення українських воїнів, які використовують різні актори інтернет-простору для шахрайських дій. Сьогодні за допомогою генеративних нейромереж, наприклад, Midjourney, DALL-E або DALL-E Stable Diffusion та інших, можна створювати візуально дуже переконливі зображення, які все важче відрізнити від реальних фотографій. Будь ласка, порівняйте. Це зображення ранні, скажімо так, да, це кінець 22-го, початок 23-го року, і зображення, які існують сьогодні, виглядають так. Вони дійсно стали досконалими. Значна частина аудиторії соцмереж, особливо люди старшого віку, хоча, зізнаюся, це моє припущення, соціологічні дослідження не проводилися, точніше, це моє спостереження, не вміє відрізняти штучний контент від справжнього. Фальшивий, але емоційно навантажений контент, який сприймається як реальний, створює, на мою думку, загрозу інформаційній безпеці, довірі до медіа, довірі до соцмереж, які створені, ну, начебто для того, щоб гуртувати людей. У цих умовах надзвичайно важливим є критичне мислення та цифрова грамотність. Українські журналісти і блогери доклали чимало зусиль для того, щоб зрозуміти, Хто стоїть за цими маніпуляціями, навіщо створюється цей візуальний контент і поширюється? Сьогодні найкраще розкритою масштабною маніпуляцією у соцмережах є діяльність китайської в екзилі, тому що в самому Китаї вона заборонена, китайської церкви Всемогутнього Бога, так званої, яка вербує неофітів через групи та сторінки Facebook і канали YouTube. Ця церква стоїть за сторінками, які носять назви, наприклад, Православ'я – сила в молитві, православна молитва, молитва – могутній засіб порятунку, милий Ісусе, Божа любов, Бог любить і береже тебе тощо. Також ця церква стоїть за сторінками з вітально-розважальним контентом. Наприклад, привітання з днем народження, найкращі привітання для друзів. І от на лівому слайді, наприклад, моя улюблена група, яка називається «Безглуздо», це просто набір ключових слів, найкращі побажання в житті, привітання. Релігійні групи і сторінки також можуть називатися іменами начебто реальних людей. Найчастіше адміністратори таких сторінок знаходяться в Іспанії, так склалося, але є також в інших країнах і в тому числі є адміністратори з України, хоча їх мало. Меншою мірою згенеровані зображення українських воїнів та воєнних подій шахраї використовують для монетизації. Це другий не до кінця досліджений тип сторінок і груп, наповнений політичним і соціальним контентом. Як їх можна відрізнити? Що для них характерно? Публікації супроводжуються словами подробиці у першому коментарі і посилання переводять читачів на неякісні, явно на швидкоруч зроблені сайти, які наповнені клікбейтними новинами. Тобто клікаєте і якось там це все монетизується. До таких маніпуляцій залучені шахраї з різних країн, у тому числі росіяни. Водночас хочу зазначити, що поширена зараз думка, що за такими маніпуляціями стоїть ФСБ Росії, ну, не є доведеною. Да? Це так говорять у нас, так пишуть, але ще не досліджено. Тобто механізми ще не досліджені, і це тема для іншої доповіді. Зараз просто можу сказати, що, на мою думку, все ж таки ФСБ цим не займається. З'ясовано, що спільноти, які використовують згенерований контент, утворюють величезні мережі із фальшивих профілів, тобто ботів. Публікації можуть набирати десятки, сотні тисяч реакцій. Якщо передивлятися такі спільноти, то абсолютно неможливо зрозуміти, чи є там реальні люди серед ботів. Тому що реальні люди не виходять на зв'язок, не спілкуються, навіть якщо комусь писати, я пробувала комусь писати, питати, чи це реальна людина, вони не відповідають. Разом із тим, безперечно, реальні люди стають жертвами маніпуляцій, своєю чергою поширюють неправдивий контент. Величезна кількість фальшивих спільнот, наповнених ботами, привела дослідників до думки, що склався і розвивається так званий мертвий інтернет, у якому алгоритми керують ботами і немає місця реальним людям. Так. Візуальний матеріал із зображенням українських військовослужбовців, створений за допомогою генеративного штучного інтелекту, змінюється залежно від поточної соціально-політичної ситуації. Наприклад, упродовж 23-го року, на початку 24-го, можна було спостерігати декілька домінантних сюжетних груп. Найпоширенішими були образи героїчного захисника, заклики молитися за воїнів або привітати їх з днем народження, сцени зі фронтового життя. І виокремився тематичний кластер, умовно позначений як «Авдіївка просить молитви». Я робила таку доповідь минулого року на конференції, це був початок моїх досліджень. Саме так підписували зображення, їх було багато. І цей маніпулятивний контент поширювався якраз під час боїв за Авдіївку. І здавалося, що формується атмосфера безвиході, втрати і психологічного надлому. Праворуч слайд, який показує нам, як змінюються ці зображення залежно від того, що відбувається на фронті. Наприклад, під час боїв за Бахмут з'явилися от заклики, значить, молитися за воїнів, які б'ються під Бахмутом. Якщо коментувати дописи в таких групах, то з вами зв'язуються адміністратори, очевидно, теж боти, які запрошують до спільних молитв і так далі. Тобто починають вже заманювати неофітів до цієї церкви. Від 24-го року з'явилися нові теми і сюжети зображень, наприклад, пари молодих військових, які намалювали або виліпили чи вирізали портрети батьків, які загинули на фронті. Воїни, що 1100 днів на передовій, це пов'язано з тим, що немає ротації. Да? Нам відомо, що в суспільстві є така певна печаль з приводу того, що воїни не можуть перепочити, і от з'явилися такі воїни, які підписано, що він 1100 днів на передовій і сумує за рідними. Чоловіки і жінки з ампутованими кінцівками. Ця нова хвиля маніпулятивного контенту відображає реальність українського публічного простору, де все частіше можна побачити ветеранів з протезами або у візках. Сотні і сотні таких зображень створюють кумулятивний ефект. Здається, що ампутації зазнала величезна кількість українців, що вони всюди. Загалом ще контент сьогодні охоплює широкий спектр воєнної тематики, фронтова рутина, поранення, ампутації, сцени у шпиталях, романтичні історії військових, образи дітей і навіть поховання військових дуже якісні. Я бачила зображення з поховань військових, але вони фальшиві. І переходимо безпосередньо до теми доповіді – це фальшиві, штучно згенеровані мурали. Одна з нових тем у згенерованих зображеннях – це мурали, начебто намальовані в Україні, найчастіше у Києві. Це підписується, да, мурал у Києві. Без сумніву, ця хвиля зображень з'явилася як реакція на розквіт українського муралізму під час війни, Великої війни. Мурали є модною тенденцією в монументальному стінописі, над ними працюють як українські, так і закордонні художники. Значна частина муралів, про них пишуть у ЗМІ, тобто це тема гучна, да? Часто пишуть про вдалі мурали, про невдалі мурали і так далі. Значна частина муралів високоякісна, ефектна, актуальна і має потенціал об'єктів культурної спадщини. Суспільний резонанс є плідним ґрунтом для виникнення маніпуляцій на темі українського патріотичного муралізму. Згенеровані зображення на нібито українських муралів поки що доволі однотипні. Найчастіше ми бачимо портрет воїна крупним планом або його фігуру з невеликою кількістю подробиць. Часто повторюються два сюжети. Мурали малюють воїни або воїнки, неначе присвяту своєму побратимові по сестрі, або це автопортрет, що само по собі дивно, да, коли людина на стіні малює свій автопортрет. Ви бачите приклади таких муралів, і також є мурали, на яких зображена літня жінка, яка вітає свого сина, який чи то служить, чи то загинув.
Тут незрозуміло. Цікаво, що жінка зазвичай надто літня для матері молодого воїна, але це проблема штучного інтелекту взагалі завжди. Мати малюється набагато старша за свій потенційний вік, так що мати скоріше нагадує бабусю. Зображення супроводжують тексти такого ж типу. Мурал у Києві, дякую за оцінку. Мені трохи сумно, тому що ніхто не сказав доброго слова за мою роботу чи навіть не привітався. Я зробила його з великою любов'ю, але мені сумно, що він нікому не сподобався. Це розповсюджені шаблонні формулювання, як і зображення, вони штучно генеруються ботами, які супроводжують картинки на інші теми. Наприклад, ті ж дитячі поробки, які нікому не сподобалися. Водночас можна зустріти і справжню лірику, наприклад, як на муралі, що ліворуч. Вартова свободи, молода українська військова на стіні старого будинку. Її погляд впевнений, а за спиною майорить синьо-жовтий стяг. Вона символ незламності, хоробрості та любові до батьківщини. Люди проходять повз, зупиняються, вдивляються в її очі. Ця стіна більше не просто частина міста, вона стала нагадуванням про тих, хто стоїть на сторожі нашого майбутнього. Реалістичне зображення, в якому дуже важко впізнати ШІ-продукт, що супроводжується подібними проникливими текстами, дійсно видається абсолютно правдивим. Під зображеннями українських муралів, що не існують в реальності, безліч емоційних коментарів, які здебільшого генерують боти. На кшталт, це щось неймовірне, дякуємо за такий шедевр. Вічна пам'ять героям, краса, начебто син живий приніс квіти матусі, хоча на даний час мати приносить квіти синові. І лише поодинокі ентузіасти, правда, їх все більше, боротьби із засиллям ШІ пишуть реальні коментарі. Я вже показувала вам цей мурал, але хочу звернути вашу увагу на коментарі. Бачите, де фейк, написано «фейк для тупих овець». Ну і, наприклад, там пишуть, що нема такого муралу у Києві, це штучний інтелект намалював, а хтось заробляє на цьому, що є правдою. Поява, отже, підсумовуючи, можна сказати, що поява патріотичних муралів, згенерованих за допомогою нейромереж, є новою формою візуальної маніпуляції в українському інфопросторі. Вони імітують справжні твори стріт-арту. Я тут підібрала справжні твори, справжні мурали. Ми можемо побачити цю композицію, да, фронтальну композицію, портрети воїнів. І, як ми розуміємо, штучний інтелект вчиться на реальному контенті візуальному, тобто можна думати, да, що саме такі мурали і стають основою для генеративних нейромереж. Такі мурали створюють високу емоційну напругу, закликають до проявів співчуття, гордості і скорботи. У зв'язку з реальним розвитком українського муралізму під час війни, публіка схильна довіряти подібним зображенням, цим користуються маніпулятори. Реалістичне зображення та щемкий текст створюють ілюзію автентичності, провокуючи вірусне поширення. І можна було би сказати, що ну, хай в тих дивних групах обмінюються штучними муралами, хай буде така бульбашка, вона не дуже то впливає, але я підібрала приклади, коли штучний мурал використовується в якихось реальних групах, да, в реальних дописах, в закликах до чогось там, єднатися, допомагати, збирати гроші і так далі. До речі, мурал, який праворуч, я думаю, що він штучний, тому що я не знайшла іншого зображення, тільки таке, його єдине зображення є в інтернеті. І там дуже дивні балкони, тобто він виглядає зовсім реалістичним, але там дуже-дуже дивні балкони, якісь всі зламані, переламані. Мені здається, що це теж штучний мурал, я думаю, що це теж фальшивка. Поширення ШІ зображень дезорієнтує користувачів соцмереж і підважує довіру до справжнього мистецтва і реального досвіду війни. Розвиток штучного інтелекту – це дійсно неймовірний технологічний прорив, який сьогодні, на жаль, дає зручні інструменти маніпуляторам. Широкий розголос і наукове осмислення цієї проблеми сприяє розвитку, хочеться думати, що сприяє розвитку критичного мислення серед інтернет-аудиторії, викриває шахрайські схеми і протистоїть дискредитації українських воїнів і загалом України. Дякую.
Ви слушно зауважили, що в контексті інформаційної війни оці згенеровані ШІ контент має велику маніпуляційну силу, ще до того ж потенціал монетизації шахрайськими групами. І при цьому відомо вже, хоча в українське законодавство поки що не передбачає в обов'язковому порядку споряджати оці самі згенеровані фейки таким написом, інформацією, що це згенеровано штучним інтелектом. Між тим, в європейських деяких країнах вже є така вимога, тому що це стосується етичних моментів використання таких зображень, те, про що ви говорили, зрештою. І питання моє ось в чому. Чи вбачаєте Оце юридичне, чи, як сказати, законодавче впорядкування оцих процесів монетизації, маніпуляції і ж так далі. А що насправді допоможе це? Чи буде, як завжди, що закон існує окремо, все існує окремо і продовжує так само дурити чесну публіку різними і іноді небезпечними оціми маніпулятивними зображеннями. Як ви вважаєте? Дякую.
Дякую за питання. Я думаю, я сподіваюся, що взагалі штучний інтелект, яким ми зараз так захоплюємося, будуть обмежувати. Мені здається, що будуть вироблятися якісь механізми його обмеження в різних сферах, тому що він вибухово і революційно захоплює все більші сфери, і наш світ перетворюється на щось інше. Так що мені здається, що це попереду будуть механізми захисні вироблятися. Що стосується поширення наприклад, у соцмережах, мені здається, що той же Facebook може сам, не чекаючи законодавства, може сам обмежувати. Ну, там є деякі процедури, є деякі декларації Фейсбуку про те, що він буде боротися і обмежувати. Поки що я, ну, принаймні, бачу дуже багато згенерованого контенту і не знаю, як його обмежує Фейсбук. Здається, що поки що не обмежує. Стосовно маркування, дійсно, можна на таких зображеннях вже побачити маркування, але воно дуже маленьке, це незрозумілі літерки у куточку, і людина, яка не знає, що треба шукати це маркування, вона просто його не бачить. Абсолютно. Так що поки що у цій сфері нічого такого серйозного не робиться, і вона тільки розвивається, в тому числі і у шахрайських напрямках.
Дякую. Я бачила, Тарас Фролов хотів, да, поставити питання. Ні? Мені здавалось.
Да, я хотів. Мене чутно?
Так.
Да, дякую дуже за змістовну і цікаву доповідь, і цікава, змістовна і актуальна. От, актуальна, це важливо. Я хотів запитати про кількісні показники. Чи відомо, яке охоплення цих постів, ну, приблизно в середньому, від тієї чи іншої групи, скільки, ну, яке охоплення реальних користувачів? Тобто, наскільки ця історія популярна? А це перше. Да, і в мене була заувага щодо розповсюдження штучного інтелекту і використання його, але то, напевно, окрема репліка, і я можу її колись потім. Тому про кількісні показники, чи є якісь відомості, інформації? Дякую.
Дякую за питання. Ну, перш за все, от слово, зачепимося за слово, скільки реальних людей охоплено, да? Це абсолютно неможливо зрозуміти взагалі, що там відбувається, чи є там реальні люди і скільки їх, тому що там дуже багато ботів. Дійсно, дуже б хотілося побачити статистику. На нашому матеріалі, тобто в українському сегменті Фейсбуку, інших соцмереж, такі дослідження, наскільки я розумію, не проводилися. Ми не знаємо, які аудиторії охоплюються. Іноземці, які з першими почали, да, першими злякалися, почали досліджувати, дійсно намагалися зрозуміти, це теж, ну, ця статистика закрита, тобто, можливо, Фейсбук її всередині знає, ми її не знаємо, вона закрита, але, наприклад, було виявлено, що пост зі згенерованим зображенням опинився у топі Фейсбуку, тобто його переглядали дуже багато, а це зображення було згенероване. Були іноземні дослідники, які намагалися вирахувати кількість реальних людей, вони якраз теж спілкувалися, один там 300, здається, розіслав повідомлень, питаючи, чи ви реальна людина, йому не відповідали. Чи це боти, чи це злякані реальні люди, якісь літні жіночки, да, які потрапили в такі групи, тому що їм здається, що їх там огортають турботою і все таке. Неможливо це поки що зрозуміти. І ще одне зауваження. Вибачте, що я так довго, я дуже захоплена цією темою. Я на своїй власній сторінці ставила такі зображення, ну, з критичною метою, да, показати, що вони існують, і мені писали люди, що, Боже, як дивно, ми ніколи такого не бачили. Дійсно, існує певна бульбашка, тобто ці групи не так просто побачити у Фейсбуці, тому багато людей не знають такого контенту. Але я вже знаю, де їх можна побачити, і Фейсбук, тому що в мене є попит, Фейсбук алгоритмами мені починає підсовувати цей контент. Так що його багато, дуже багато, на мій погляд.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, пані Марино.